Зупинка війни по лінії фронту і побудова нової держави, чи продовжуємо воювати, шукаючи ресурси для цього?
Дивіться, звичайно, якщо є така можливість, да, зупинити по лінії фронту, я двома руками і послідовно за.
На вашу думку.
Чому? Mm. Просто статистика показує, останні два роки втрачаємо територію, тобто mm. лінія фронту посувається, на жаль, в наш бік. Друге, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо надію, бо навіть рівень С З Ч, дезертирства зріс до найбільшого за весь час війни. Тобто якийсь внутрішній ресурс вичерпаний. Ну, знаєте, як пораненого воїна. Звичайно, є час, що його не можна вивести, ти відстрілюєшся. Mm. Але як тільки є можливість, його вивезли, mm. підлатали, реабілітували, можна повертатись в бій, якщо він буде. Якщо є така можливість, то треба на це погоджуватись. Mm. Але тут же, знову ж таки, танго будь-яке на двох. Ми маємо розуміти, для Путіна це тактична гра з пасткою для України, чи він дійсно готовий зупинятись. Якщо Трампу вдасться змодерувати те, що озвучено на днях, я двома руками за прихильність до цього, mm. до цього плану. Бо в цій грі ми поки що, я ж кажу, два останні роки, от після двадцять другого, ми втрачаємо, втрачаємо і втрачаємо. Якщо є можливість це зупинити, то треба зупинити і сконцентрувати ці сили, енергію, ресурси на реконструкцію України, щоб стати сильними. А чим сильнішими ми будемо, тим менше шансів, що Росія колись на нас знову нападе.